Згадати все Україна від українського виробника Клепка. Класична меморі механіка, у якій чим більше гравців, тим краще. Давайте подивимось ближче. Гра розрахована від двох до восьми гравців. Всередині коробки ми маємо сто карток. п'ятдесят карток з унікальними малюнками на українську тематику, і у кожного з них є пара. Тут не сотня, їх дуже багато, мені навіть половина в кадр не поміщається. Тобто кожна картинка зображена на двох однакових картках. Всю цю сотню ми перемішуємо і викладаємо до лілиць у сітку десять на десять. І це все, ми готові грати. Гравці ходять по черзі і у свій хід виконують одну просту дію. Ми беремо будь-які дві картки і відкриваємо їх. Дивимось, показуємо іншим гравцям, запам'ятовуємо і до лілиць повертаємо у ті ж місця. Далі хід переходить до наступного гравця. А якщо у свій хід ви відкрили дві однакові картки, тобто знайшли пару, то ви забираєте ці картки собі як переможні бали і можете виконати ще один додатковий хід. Гра закінчується, коли не залишилось жодних карток, а перемагає той, хто набрав їх більше. І ось при цій простоті правил гра чудово підійде як дорослим, так і дітям, оскільки вона є такою, що розвиває пам'ять і дарує позитивні емоції. А ще вона мовно незалежна, тому чудово підійде, наприклад, на подарунок іноземцю, а краще для спільної гри за одним столом. На цих картинках по-справжньому визначні місця нашої неньки. Проста, універсальна та доволі, я вам скажу, якісна. Захочете її придбати, заходьте на сайт магазину Клепка, там ви знайдете різні версії цієї гри. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.